Так, привіт, друзі! Суботня бавовняна майстерня. Ну і покажу зараз, що в мене є. А, друкую, значить, я е, системи. Навіть попри те, що вимикають світло, дякую хлопцям-дальнобійникам, які мені свого часу задонатили паливо. Завдяки ним робота взагалі не зупиняється. А, бо без світла багато не надрукуєш. Так от, поки вся Україна без світла, ми працюємо. Зараз є зібрані системи, вже надруковані системи, це дуже багато часу зайняло на друк. Ну і тут у мене рами. Рами під певні дрони. Так, далі. Ремонт дронів. Ремонт дронів теж у мене практикується. В основному Mavic три. Чому так? Я не відмовляю якісь невеличкі поломки і інших дронів. Але коли є постійно одні ж і те ж запчастини, одні і те ж ті ж розхідники, воно простіше, самі розумієте. Так от, цей дрон з кульовим. Тут йому просто прошило трошечки, але не навскрізь. Просто пройшла куля, бачите як? І пробила пропелер. Трин. Ну, пропелер це не біда. Пропелери у нас, слава Богу, є. Нам задонатили, тому я беру тут їх і ставлю. Тут найбільша біда то, що зачепило трохи голову і порвало йому шлейф. Тому голова у нього не працює. Але працюють у нього мотори і все інше. По суті, треба замінити голову. А, от. Бо там ще з механізмом проблеми. Ну, коротше, то й ми вирішимо. Цей вже готовий, але бачите, в нього немає колпачка на лапці. Це той дрон, що ви бачили у мене, у нього висіли проміні, знайшлися механізми, от, то все тепер зібрано, все працює. Отака от історія. Ну і хочу а, подякувати, <laughs> звісно, а, хлопцям з Германії, які задонатили нам, дивіться, отакий чудовий принтер. Це самий новий принтер, на який ще пиль не сідала. Ну і до нього задонатили купу пластику. От. Тепер я з пластиком. Отака от історія. Дуже круто, то ми не зупиняємось, працюємо, працюємо, працюємо. А, щодо планів. У мене рам надруковано дуже багато, а бавовн осталося лише п'ять штук. От. Ну тут теж не біда. Хлопці мені прислали нову версію, нова генерація. От. Це у нас Бавовновий Delivery. Чудова нова вже розробка. Ви бачите одну кнопочку і один роз'єм. Як це працює? Працює воно як повербанк. У мене вже одна зібрана система є, вона два з половиною тижня в вімкнутому стані у мене і ще не з'їла акумулятор. Хоча у мене буває тут і ноль в приміщенні, коли декілька днів не друкується нічого, бо це не житлове приміщення, це окрема постройка, от, то е, акумулятор досі працює. Е, якщо довго затримати кнопку, то ця історія вимикається і все. Ну і так само вмикається. Дуже чудна система, дуже чудна плата. І там буде вже нова розробка, яка, по суті, буде ще менша, але я поки вам спойлерити не буду, краще, краще дочекайтесь повноцінного виготовлення. Отака от історія. А що ще вам хотів показати? Да, в принципі, не зупиняюсь, друкую і вночі, і в свята, і в любі дні, бо хлопцям потрібна допомога майже завжди. Кожен день мені пишуть хлопці по поводу різних хвостовиків. Типу, давайте ми будемо допомагати. Хлопці, мені не потрібна допомога. Чому не потрібна? Тому що мені з Чехії присилають їх тисячами, просто тисячами. Хлопці там друкують і сюди присилають. Тому у мене потреби в них немає зовсім взагалі. От. Різновидів я тисячу вам раз показував, скільки їх існує. Тут вже багато нема, хлопці повихватували ті, хто приїжджають до мене. От, тому, якщо у вас є запит якийсь, то я вам просто скину файли, друкуйте собі, будь ласочка, але мені допомагати з друком хвостів не потрібно. От, по розхідниках у мене, по суті, все-все є. Все, що могли, закупили, підготувались, до зими теж гарно підготувались. Питали у мене про мою сушарку. Це був мій самий перший принтер. Ой, забув, як він називається. Може, хто нагадає, згадає, напишіть в коментарях. Забув назву, дуже швидко хотів сказати і забув. Принцип який, що тут я повністю зняв механіку, бо її розбило. Ну, з часом за три роки його просто роздовбало в хлам. Він друкував цілодобово. Я лишив тут, по суті, лише стол, із механіки. І все, електроніка в ньому осталась своя, рідна. Тому я просто в ньому вмикаю підігрів столу, зачиняю ці е, віконця е, і ставлю катушку на який завгодно час. І у мене стол просто як у звичайного принтера. Стол гріється, і там тепло, і сушиться таким чином пластик. Е, вірите, працює. Працює, бо зараз самі розумієте, яка погода, то пластик треба сушити. От, отака от історія. А, ну і трошечки вам покажу цікавенького. Отака от у мене є історія. Але то, як воно працює, я вам покажу трошечки пізніше, коли буде гарна погода. А, ну, дякую вам за просмотр. Щось напишіть в коментарях, я не знаю, що, напишіть що-небудь. І підписуйтесь за посиланням на мій інстаграм. В інстаграмі у мене в сторісі дуже багато цікавого. От, і, до речі, всі, хто підписані до, на мій інстаграм, рано чи пізно зможуть отримати якісь цікаві штуки, бонуси, і там у мене буде дуже багато цікавого від військових. Це інтрига, тому підписуйтесь на інстаграм. Посилання в описі під відео. Дуже дякую за перегляд. Люблю вас. Пока-пока.